Дітей із соціально незахищених верств населення Ленінського району привітали з Днем Святого Миколая. Як і до кожного великого свята, працівники райвиконкому влаштували акцію «Кожній дитині по одежині».
Сьогодні ви бачите, що дуже багато речей, які люди, як говориться, поприносили, небайдужі люди поприносили. І діти чекають, і опікуни чекають, і ми різний контингент даємо, надаємо допомогу одягом, взуттям, іграшками, ну всім, як говориться, чим тільки можемо.
За традицією, дітей разом з опікунами і батьками повели до кафе на святковий обід. Там малеча послухала розповідь священнослужителя Андрія про те, чому на Святого Миколая дарують подарунки.
Він сам був із, із дуже благочестивої родини. Його батьки були, мали багато різних чеснот. І от з самого дитинства сина привчали до того, що він повинен в першу чергу людям багато чого віддавати.
Сьогодні у районі живе вісімдесят п'ять дітей з особливими потребами. Окрім цього, працівники виконкому допомагають сім'ям переселенців з Криму та сходу України. Депутати кажуть, до подібних акцій долучається чимало небайдужих людей.
Хотілося, як завжди, подякувати тим людям, які не завжди з нами присутні, але допомагають нам у такій гарній справі. І також хотілося б привітати всіх жителів міста Полтави, всіх полтавчан зі святом Миколая і з наступаючими святами, новорічними святами.